Друзі, всім доброго вечора. У нас трішки розвиднилося. Бо вже другий день, як у нас шурують дощі. Це з однієї сторони це дуже добре, але вже у мене качки плавали, і огород теж вже плавав, це не дуже смішно. І наше сіно, те, що ми привезли, ви бачите, ось в прицепі трішки сьогодні ось при... от відкрив. Зверху суке, тут трошки воно затікає, але нічого страшного. Вчасно я сьогодні його накрив, тому що виїхав по роботі, прийшлось повернутися і закрити. Думав, ще підсушу трошечки. Ну нічого, прілості нема ніякого, для кроликів пойдет. Вам ось показав, яка краса в нас. А це ось у куми сьогодні відвіз її на дачу і взяв у неї наших тих здорових баклажанів, які вона собі садить. Тепер трошки розкажу по нашому господарству, що в нас нового і що в нас змінилося. Щось додавалося, щось навпаки. Так, зразу зайдемо, будемо по черзі. Зразу зайду. Оцей вже хлам мені вже чесно надоїв. Уже скоро він цей закінчиться. Я все занесу вже. Так, качки вже у нас не плавають. Слава тобі, Господи. Так, друзі, одна качечка в нас сидить, я вже показував. Я звідсіля забрав яйця, воно не знесла вона. Ось бачите, да? І переложив під ту качку, щоб вже хай одна качка вже сидить. Так, зараз добавлю я качкам трішки пшениці і до ранку їм буде достатньо. Далі город, ви бачите, да? Затопило, смородину положило. Нічого, це все підніметься. Так, тепер зайдемо в наш сарай. Хочу зразу попередити, не дуже коментуйте, може що не так. Я роблю це вперше. Значить, дивіться. Я порозгортав усе. Потолок тут одну частину я вже вам показував, зробив. І вчора я за день зробив отакі полочки під мою, під мої ці речі. Лодку хотів, але дивіться, що в мене зробили ті пара пацюків, ви бачите? Вони мені погризли повністю одну лодку. Не знаю, чи можна щось буде зробити, чи тут наложити латки, буду дивитися. Одна Вроді би ціла у мене, а інша повністю майже згризена, одна частина. Ну я її не розкривав, я вже розкрию, як вже наведу порядок. Отакі ось полочки я зробив ось. Бачите, вже трошки наложив. Тепер хочу, що я завтра. Завтра у нас вихідні, вже сьогодні п'ятниця. Я завтра це все переложу на полочки ось сюди. І займуся тією стороною. Зашию і буду робити тільки не такі полочки, я вам далі покажу. Я думав такі зробити, ту стінку, але передумав, дуже багато возні з ними. І мені дружина сказала, що ти собі полочки зробив отакі. Зроби, будь ласка, мені теж полочки під банки. Бо я спочатку робив ці під банки, але подивився, що можна тут не тільки банки, а тут у мене буде для рибалки, тут ще якісь речі, дрель, болгарка і все інше буде у мене тут лежати. Придбав отакий кругон, дуже мене виручив. Оце так. Оце за один день я таке зробив. Мені сподобалося, вам не знаю. Я ж кажу, роблю це вперше і хочу сказати, навіть не мріяв, що я його зроблю. Думаю, ну, получиться, не получиться. Але ми з вами настоящі українці, якщо нам щось треба, ми все зможемо і все зробимо. Так, тепер йдемо в наш крольчатник, курятник, наше царство. Вон курка наша біга одна. І це ж теж як ганяєш курку. Бачите? І вони все одно вибігають. Так, друзі, тепер повертаємо наліво. Зараз виключу я наш мікрофон, радіо. І дивіться, що в мене тут. А у мене тут квочка. Ту, що я переселив тоді, як вона плавала. Вона вирішила в мене жити не в ящичку отому металевому, а вона зразу перебралася з курчатами сюди наверх. Все. І тут вона облюбувала місце, курчата разом з нею. Все, тепер я спокійно і не переживаю, де мої курчата, чи хто їх побив, чи де вони пропали, вони вже сидять у мене всі тут в рядочок. Так, кури у мене несуться, все добре, але що хочу ще зробити на вихідних, якщо вспію, квочка. Вон сидить у мене там квочка. Може видно, може погано видно, не буду її турбувати. Я внизу отам поклав їй яйця, щоб вона, вона сіла спочатку там. Але деякі кури оці білі почали розкльовувати зелені яйця. Я їх прибрав. Що у мене тут? Бачите, такі ось. Тут двоє. Я їх прибрав, вон теж знесли.
І переложив сюди. Тут їх небагато, там, може штук п'ять. І вона сидить там, сидить, там сидить, не знаю, де вона буде сидіти поки що. Бо в мене вже, і чесно, і бажання вже немає на других курчат. Якщо так вона буде їх висиджувати. А з цими взагалі мені дуже сподобалося. Так, тепер повертаємось направо і по нашим кроликам. Що я хочу сказати по нашим кроликам. Ці у нас жрут, срут і ростуть. Грубо, невірно. Далі. Тут в мене нічого не змінилося, як ви бачите. Всі сидять. Тут сидять. А тут ось, дивіться. О, а що це таке в мене? А чого ти? Вони всі повилазили. Вони якісь всі такі хлюпки. Я їх зараз положу. Цей шустрий. Вони повні. Вони накормлені. А чого вони всі, всі такі? Дивіться. Якби сказати, що вони, вони швидкі. Чого вони повилазили? Це взагалі щось, це худеньке щось, щось воно. Не зрозумів я. Чи його придавили, чи. Ні поносика, нема нічого. Я його сюди положу. Чуть-чуть. Дивіться, які шустрі. Оп. І цей ось теж щось такий. Ще єлі душа в тілі. Ну, не знаю, подивимося. Вони повилазили, може заберу маточник. В общем, поки буду, будуть у мене під, під контролем. Так. Тут у мене все добре. Тут теж. О, у мене знову тут яйце. Наша курочка облюбувала місце тут нестися зараз. Відкладу. І йдемо в крайню кліточку нашу зараз. Я сіно накрив, щоб кури мені не засирали. І навела у нас, друзі, ця кроличка, мамка. Трусь, трусь.
Зараз я, я тут трішки прибрав після неї. Зараз дивлюсь, що там. Небагато, но в теплі. Моя хороша. Чего ты? Чего, моя девочка? Чего ты? Чего ты? Чего, моя хорошая? Чего? Чего ты? Чего ты? Моя гарнюня. Все, комбікорм є, зерничка досиплю трішки. Вода теж є. Так, цю завтра я відкрию. Я її відкрию сюди в маточник. І хай вона вже нариває пух і готове гніздо. Ці кролики в мене підростають, самчики. Все, бачите, лиська. Треба буде теж їм зробити, як я і в тому році робив, на такі кусочки порізати в мене є. І повісити, бо вони вже з'їли. Так, друзі, оце такі в мене новини по нашому всьому господарству. Це вам хотів так показати. Бігом. Все. А, але саме більше я от задоволений нашими оцими гарними курочками і молодими петушками. Що вони саме тепер сідають, і я за це не переживаю. І ще останнє, що я вам не показав. Дивіться вниз. Зараз вийдемо на вулицю, я забув вам це показати. Все одно курка гуляє. Друзі, зробив я так ось, щоб не заморачуватися, гратися. Купив з горшка таку штуку. Бачите. Раз, ось. Оп, і забігло. Удобно, простенько і гарне використання. Все, оце на такій ноті ми і закінчимо сьогоднішнє відео. Всім всього самого найкращого. Головне здоров'я, перемоги. І будьте щасливі і здорові. Всім всього найкращого. Так, заїхали ми знову на нову почту. І я вам зараз покажу, що я придбав для наших кроликів і для нашого господарства.
Так, друзі, друзі, дивіться, що я придбав. Я придбав для наших кроликів кроноцид. Це додається в воду як підкислювач. Тут є дуже багато різних кислот. Зараз вам прочитаю склад. Склад: кислота мурашина, кислота оцтова, кислота ортофосфон, кислота молочна, лимонна, бурштинна і ще тут різних багато ось різних кислот. Значить, я взяв, взяв для наших кроликів ось такі три баночки по одному літрові. Одна це моєму дуже гарному знайомому, а дві це мені. І взяв для наших курей і качок теж кроноцид, теж додати в воду. Оце сьогодні таку невеличку посилочку я отримав і буду використовувати в нашому господарстві.